Ігор Кулик на цьому майданчику. Вітаю вас, директор Інституту архіву національної пам'яті. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, зі святом, по-перше. А по-друге, давайте від цього відштовхуватися. А які були першопричини того, що все ж таки ця єдність, про яку ми так багато говоримо, те, чого ми чекали і чекаємо і досі все ж таки, щоб ніхто нам не заважав жити і ми жили в єдиній родині, оця єдність в 19-му році проіснувала недовго, а менше року.
Так, ну дозвольте від свого імені теж привітати всіх наших глядачів з Днем Соборності. А щодо того, власне, що відбувалося в трошки понад 100 років тому, мені здається, знаєте, тобто, з одного боку, треба все-таки починати з позитиву. Тобто ми маємо розуміти, що День Соборності і ті події, які відбувалися на 1919 році, коли відбувся акт Злуки, коли об'єдналися дві держави, Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка, це насправді було втілення тих віддавніх прагнень українців, власне, жити в одній республіці. І саме, як на мою думку, тут варто саме з цього і дати починати говорити про дійсно, що Україна стала єдина і невділима, а не ті російські, там, радянські міфи, що нібито там Сталін, приєднавши Західну Україну, чи там потім, коли відбулося.
Після Другої світової війни мається на увазі.
Ну, власне, якраз під час Другої світової війни в 39-му році, вже в 54-му році, з приєднанням Криму, що зробив Хрущов до України. Власне, тому важливо говорити, власне, дійсно про об'єднання саме з 1919 року. Щодо того, що чому, на жаль, це події відбувалося буквально який рік, ну, тому що треба розуміти, що люди ще в переважній більшості вони до кінця не розуміли, власне, цінності цієї незалежності. Тобто, очевидно, що та політична еліта, яка була, вона навіть сама до кінця дуже швидко, але рухалася до цього. Тому що,
Пане Ігоре, я одразу додам, просто доповню ваші слова і поточню. Я чому запитую, чому так сталося в 19-му році, тому що ми маємо робити висновки сьогодні, вчитися на помилках, напевно, наших предків, але ж давайте згадаємо про те, що Україну ділять і нині. І тому ми маємо робити певні висновки, робити так, щоб це не повторилося. Ви ж згадуєте цю історію там ще, скажімо так, десятирічної давнини під час виборів, коли ділять захід на схід, біло-блакитні на помаранчеві і таке інше. Що ми маємо, як ми маємо розуміти цей день, так би мовити, День Соборності, да, в тому контексті і розуміти, і робити певні висновки, щоб це не повторювалося?
по-перше, соборність треба розуміти в двох форматах. Формат перший, власне, як прагнення відчувати себе єдиною державою, а з іншого боку, практичне втілення, тобто дійсно бути то єдиною державою і боронити кордони, і боронити цю державу. Власне, щодо того, власне, які причини, ну, очевидно, що, напевно, що ситуація десь повторюється, тому що і тоді, і зараз ми мали війну, і тоді, і зараз найбільшим ворогом була, власне, Росія, яка вела і тоді, і зараз гібридну війну. Тобто 100 років тому форми, методи їхні не змінюються. Вони так само намагалися створювати якісь псевдореспубліки, так звані там Криворізька Народні Республіки, які були на аналоги зараз ЛНР, ДНР так званих. Чи так само вони підтримували ті антиукраїнські якісь рухи, плюс, власне, саме заперечення того, що російських військ тут нет. Тобто оці всі моменти. От. І насправді для нас якраз важливо це розуміти і важливо, власне, брати уроки з історії. Бо іноді дуже часто ті відповіді на запитання, які виникають зараз, сучасність нам не дає. Але якщо ми поглянемо там 50-100 років тому і подивимося на День Незалежності, ми зрозуміємо, що це все повторюється. І, власне, наше завдання дійсно сприймати і розуміти цю незалежність і боронитися за українську державу.
Якщо брати до уваги спогади істориків, свідків, скажімо так, того морозного ранку 22 січня 2019 року, згадують, що було дуже холодно, але це не завадило до мільйона українців звідусіль, які збиралися тут на Софійському майдані, прийти на ці урочистості. І то, що цікаво, тут було ж і духовенство, і політики тогочасні, і просто пересічні українці, представники суспільства, так і громадського середовища. Тобто це були абсолютно різні верстви, різні складові нашого суспільства на той момент. Всі розуміли важливість проголошення цього самого акту. А як ви вважаєте, 100 років по тому ситуація є, ну, скажімо так, відмінною? Тобто, чи в принципі на сьогоднішній день ми вже дійшли до того моменту, коли і в нас, і в політикумі, і серед релігійних громад так само, і серед пересічних українців є 100% розуміння, що ми, українці, справді незалежні, ми єдині, нам ніхто не має втручатися в нашу внутрішню політику, не вказувати, що робити, і ми не маємо ні від кого залежати.
По-перше, дійсно треба розуміти, що різниця все-таки є. Яка в чому принципова була різниця? Ну, наприклад, створення, проголошення Української Незалежної Республіки — це був лише четвертий універсал. Тобто перед тим було три універсали, і жоден з яких не говорив про незалежність. Говорилося про автономію, говорилося про якусь федерацію, говорилося про прагнення розвивати свою територію, але не говорилося про незалежність. Тому це потрібно було рік під час війни 100 років тому, щоб, власне, зрозуміти, що все-таки має бути українська незалежна держава. Зараз очевидно, що з 91-го року, коли ми маємо акт проголошення незалежності України, а по факту можна говорити, що це акт відновлення незалежності України, власне, ми маємо 30 років незалежності, де, власне, ні для кого не ставиться під сумнів, чи потрібна українська держава незалежна. Вона, очевидно, має бути. Виросло ціле покоління людей, дітей, які в школі вчили історію України, не історію якоїсь іншої держави, а вчили історію України, історію українських земель, історію української території. І це, власне, те, що дає змогу зараз на передовій Коли українська армія ідейно просто в рази на голову вище того, що ми зараз маємо. І це насправді дуже важливо. І я розумію, що лише за рахунок того, що, знову ж таки, якби не було цього проголошення незалежності 100 років тому, то я б не знаю, як би зараз була б історія. Тобто, звідки ми би мали би цю тяглість?
Ми за великим рахунком цю ну, безмежну, скажімо так, ну, мету або сподівання на об'єднання маємо ще з часів Київської Русі. По-різному історія складалася. Ми, до речі, до доби Богдана Хмельницького, Мазепи ще повернемося в нашому сьогоднішньому ефірі. А от у мене питання щодо територіальних, скажімо так, кордонів географічної оцієї складової нашої України і щодо російських наративів, які повсякчас ми чуємо, що ну, там якісь певні регіони Західної України мають відійти там до Румунії, до Польщі, і взагалі залишиться лише, а схід, скажімо, там і південь – це Російська Федерація, це їх територія, а взагалі Україна сучасна – це лише Київ і там трошки земель навколо. Просто якщо брати от цей четвертий універсал акт Злуки 19-го року, там же було проголошено Угорська Україна, Буковина, Галичина і Подніпров'я, так, центральна частина України. А що з іншими регіонами? Як ми маємо взагалі від якої дати, від яких років відштовхуватися в контексті сучасних кордонів нашої України? От як ми маємо розуміти і пояснювати це нашим дітям в першу чергу, що в тих територіальних кордонах, в яких ми живемо нині, це і є наша сучасна Україна?
Ну, насправді, знаєте, тобто кордони – це певним чином та ситуація, яку ми маємо на карті. Тому що, ну, якщо брати етнічні землі, то ми можемо говорити про те, що частина українських етнічних земель, наприклад, зараз є в території той самої Росії, от той самий Ростов, чи ми говоримо про Підляшшя, Надсяння, те, що зараз в території Польщі. Насправді, треба розуміти, що історія державотворення – це тисячу років. Тобто просто ми беремо ці події як події, коли ми постійно доводили комусь, в першу чергу комусь, боронили своє, від когось боролися з кимось за свою українську незалежність. І те, що ми згадуємо на 1918 четвертий універсал, на 1919 акт Злуки, чи ми навіть можемо згадувати, наприклад, подальші періоди, той самий березень 39-го року проголошення Карпатської України. І там же ж фактично перед тим було перше таке повторне відзначення, вшанування Дня Соборності. Чи маємо акт відновлення в червні 41-го року і потім проголошення декларації в 90-му році. Тобто це все наші спроби відновити українську незалежність, повернутися те, що, власне, починалася наша історія з Русі. Знову ж таки, ми звикли говорити, що Київська Русь, але насправді це була Русь, тому з центром в Києві. Ось, і, власне, ті наші царі, власне, ті князі, які, власне, були, вони якраз працювали над тим, щоб Україна була незалежність. Тому очевидно, що оця наша незалежність, це нарешті оці 30 років, що ми маємо, це якраз той вінець тої праці, особливо актуальної, що було в 20 столітті. Тому що в 20 столітті це була якраз шалена можливість і шалені спроти. І, до речі, теж цікавий момент. Якщо подивитися в період якраз після завершення Першої світової війни, Україна друга після Фінляндії країна, яка проголосила власну незалежність. Те, що ми зараз говоримо про Польщу, те, що ми говоримо про країни Балтії, те, що ми говоримо про Грузію, інші країни, вони проголосили незалежність пізніше. Тобто оце наше прагнення до незалежності, воно, хоч ми до нього іноді теж треба час, щоб дорости, але воно було в крові, і ми це так чи інакше відразу про це згадували і зразу це відновлювали.
За великим рахунком, дякуючи нашим ефірам, в тому числі, вже понад 30 років тому, понад 30 років по тому вже ми згадуємо про ці всі дні, про ці свята, і буду сподіватися, що і ну, для наших нащадків це буде знаково, вони будуть робити певні висновки, і вже там, скажімо, за 10, 15, 20 років взагалі питання незалежності України, воно не буде повставати, це буде, знаєте, з кров'ю і з молоком матері передано нашим наступним поколінням. Дякую вам, пане Ігор. Ігор Кулик, директор архіву національної пам'яті, був в цій частині нашого ефіру.